Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сказав, коли очікувати підписання або, як мінімум, погодження зі сторони мирної угоди, але мені здається, вчора Путін більш ніж зрозуміло, орешником вдаривши по Львівщині, дав зрозуміти, що нічого підписувати він не збирається, тому що б'є якраз таки сильною зброєю, але цим демонструє слабкість, тому що коли Путін бачить, що захвачують Мадуро, захвачують Венесуелу, в Україні він справитись не може, ніде в світі не впливає, бере і б'є орешником. Типу, зробити шум, шум про силу. А насправді політично і в військовому плані це демонструє слабкість. Росія не просувається на кордонах, Росія не просувається на полі бою. І The Hill каже, знаєте, а взагалі всі ось ці судження, що Росія має виграти в цій війні, збудовані на брехні Путіна. Все це збудовано на тому, що Путін придумав і впарює всьому світу. Вони кажуть, більше того, це назовні йде на експорт, але ж і всередині аналогічна історія. Всередині Путін намагається продавати, йому приносять генерали брехливі дані. На базі цих брехливих даних він робить брехливі заяви. Тому вони кажуть, ні. Ось ця впевненість в перемозі Росії деяких лідерів насправді нічого не означає. Давайте зараз проаналізуємо, бо Україна в Давосі, скоро Давос, може підписати 800 мільярдів на відбудову. Трамп відповів, чи буде він викрадати Путіна як Мадуро. Власне, коли завершиться це роздуми Росії і Мелоні, яка пропонує напряму говорити з російським диктатором. Давайте все це я зараз швидко упакую. Підпишіться на цей YouTube канал. 1500 нам не вистачає прекрасних українців та українок для того, щоб нас було в спільноті нашій 800 тисяч. Тому підпишіться, якщо не підписані, перевірте, чи ви підписані. Це надзвичайно важливо, щоб наша команда з вами росла. А ми починаємо. Трамп каже, що дуже розчарований Путіним, от, але поки що, на жаль, я тричі скривився, коли читав цю новину, каже, поки що його викрадати не збирається. Погано, дуже погано, мені здається, що викрадення – це те, на що заслужив Путін. Тому що викрадаючи наших дітей, викрадаючи наших полонених, викрадаючи наших мирних жителів, ця людина сама напросилася, щоб з ним сталася аналогічна історія. Перше. Друге. Путін намагається продавати силу. А те, що я сказав, The Hill пише, нема сили. Росія демонструє браваду, а сили немає. Удар орешником – прояв слабкості. По фронту вони не рухаються. Але Путіна принизили в Венесуелі, принизили в Україні. Ну от він достав орешник, вдарив. Тепер в Росії. О, яка сильна Росія. Орешником вдарили. І що, ви щось досягли? Ні.
Максимум новинних заголовків. Україна зараз буде підписувати зі Штатами план на відбудову 800 мільярдів доларів. Ну от єдине, що деякі наші корупціонери трошки заплакали, їх не зразу дадуть, їх будуть давати 10 років. Щоб Україна переварювала по 80 мільярдів кожен рік і тихенько, тихенько, тихенько направляли це в бюджет, а не по кишенях. Бо деякі вже наші там великі менеджери дуже збудилися, що о, типу, все, 800 мільярдів, такого слона вони ще не бачили. Але ні, американці кажуть, давайте поступово. Загалом американці запропонували проговорити це. Україна каже, так, давайте вже угода у нас з вами мінеральна є, давайте вже без, скажімо таку, з нульовим тарифом торгівлю. Ну от Зеленський каже, що це буде там супервигідно по відношенню конкурентному до наших сусідів. Ну, скажімо, і Штатам це теж вигідно. Вони підписали тут мінеральну угоду, завозити до себе цей ресурс будуть і нічого не платити зверху. Тому давайте чесно, їм теж це вигідно. От. І далі Україна хоче підписати, власне, 800 мільярдів, підписати угоду, ну от, і щоб можна було вже якраз, скажімо так, готуватися, ще більше тиснути на Путіна і готуватись до завершення війни. Хоча на полі бою поки що завершенням не пахне, пахне порохом. Завершенням поки що не пахне, пахне порохом. На жаль, Трамп не хоче викрадати Путіна, нам ця історія подобається, але він чомусь не хоче. Зеленський сказав, що Путін до кінця місяця має відповісти по плану, який передав Трамп, але ну, зараз, скажімо так, я дуже скептично до цього ставлюсь, тому що не видно, щоб Трамп готовий був тиснути на Путіна, а Путін готовий був підписуватися. Зато Україна готова зі всіма про все домовлятися, і це теж, ну, начебто ми вже таки з відкритою душею, літій другу Трампа вже віддали, Трампу там угоду даємо, там ще якісь речі робимо. Ну, типу, стоп, друзі, давайте зараз побачимо зі сторони Штатів теж тиск, тому що зараз його немає. Зараз іде тиск на Гренландію, Трамп каже, або жорстким методом, або легким методом, але будемо забирати. Ну от, давайте жорстким методом і по Росії трошки. По Венесуелі красиво вийшло. Да, Путін зараз кричить, ми готові його забрати. Ми і тоді були готові, але проспали, пропили, як це зазвичай в Росії буває. Вже ватиканський там кардинал вже бігає, захищає Росію, віддайте їм Мадуро. Типу. От нам би такий тиск на Путіна. Мелоні каже, що треба зараз з ним самим поговорити. Європа повинна поговорити з Путіним щодо України, щодо завершення війни в Україні. От.
І каже, що не тільки Штати повинні говорити, але каже, ми не маємо бути хаотичними. Макрон говорив, що може говорити, каже, і ми можемо говорити. Давайте пошукаємо ці можливості. Не знаю, давайте в коментарях поговоримо, чи можна і чи варто з ним говорити, чи ось цей канал повинен бути в Штатах, чи створити європейський канал. Ну, бо щоб потім теж не вийшло так, що нас створювали 9 каналів комунікації з Путіном, Путін всіх за ніс водить, санкції знімає, але нічого не відбувається. От. Що відбувається в Карибському басейні? П'ятий російський корабль заарештовано, нафту конфісковано і корабль на абордаж потащили на Майамщину. Все, типу, Штати дуже жорстко реагують на ці кораблі, кажуть, ми попереджали, тому, друзі, ніяких образ. Ну от все буде згідно закону. Ще одна історія. Мерц про удар Орешником каже, зрозумілі жести РФ не спрацюють, ми на боці України. Україна, до речі, збирає Радбез ООН. От, а Франція переносить G7, бо там попадає на день народження Трампа і бої, які він буде влаштовувати в Білому домі. Ну і шотландці готові відправити свої війська в Україну. Зрозуміло, що, як завжди, є нюанси, як завжди є запитання, але бачимо, що братній шотландський народ готовий допомагати Україні, і бачимо, що це насправді дуже хороша історія. Все більше і більше країн роблять заяви про те, щоб Україна могла отримати справедливий мир. Тому що якраз такі гарантії ненападу – це та історія, яка зараз потрібна Україні. Але бачимо, що інсайдери в пресу кажуть, що Путіну гарантії ненападу не подобається, Путіну невизнання окупації території Україною не подобається, скажімо так, не надана можливість безкоштовно окупувати Донбас Путіну не подобається. Безкоштовно мається на увазі без бою. Тому росіяни зляться і, скажімо так, можуть дати негативну відповідь. Але побачимо до кінця місяця. В цей період він може жорстко бити. Мовляв, я ж думаю, ви мені дали м'яч на поле, це завжди ця викривлена російська логіка і психіка так працює. Ви дали час подумати, ну в цей час будемо бити ракетами. Сьогодні били по Україні. Будемо бити шахедами, будемо бити новими геранями, будемо бити орешником. Да. Це я не нагнітаю, що буде знову орешник, але пояснюю їхню логіку. Тому поки вони думають, вони дозволяють собі все. Потім, коли м'яч не на їхній стороні, вони притихають. Просто для розуміння. Тому зараз чекаємо, що вони скажуть, але бачимо, що М'яч на їхньому полі. Україна все пакет зробила, передала. Зараз задача укріплюватися зброєю, грошима і ось цими політико-дипломатичними рішеннями, в тому числі отриманням заявок, що вони готові прислати війська. І Туреччина, і Британія, і Франція. Ну от зараз є і Шотландія. Супер. Дякуємо шотландцям. Друзі, це вся інформація. Напишіть відповідь на питання, про яке я говорив. Я прошу підписатись на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До